У Миропіллі відремонтували пункт базування швидкої допомоги. До цього майже сорок років люди працювали там без каналізації та інших комунальних умов. В які гроші вклались і звідки їх взяли – далі у репортажі.
Пункт базування бригад швидкої у Миропіллі розміщений у будівлі сільської амбулаторії. Мешканка села Марія Собина, яка в ній пропрацювала тридцять дев'ять років, згадує умови, у яких доводилось робити раніше.
У таких страшних условіях я працювала. І з кригою, водою поли мили, а тепер он усе, і вода, і туалет, і все у хаті. Хоч условія тепер будуть тим фельдшерам, а то були страшні условія. А тепер правильно, вони після кожного визова повинні помитися, передітися.
У пункті працює дев'ять людей, чотири фельдшери, стільки ж водіїв і санітарка. Тут відремонтували старі кімнати, зробили санвузол, каналізацію, дах і закупили нові меблі.
Кімната відпочинку оновилася, де ми можемо відпочивати між викликами. Кімната для поповнення медикаментів. Все в нас оновилося, оновилися всі меблі. Нас комп'ютеризували, нам дали новий автомобіль. У нас був автомобіль УАЗ. Е, ну, незручний, дуже незручний був, тому що там неможливо було працювати стоя, хворому надавати допомогу. А тут буде все, все оснащено. Викликів у нас не дуже багато в порівнянні з містом Суми, але в нас багато відстань у нас більше займає часу на виклики. В нас радіус обслуговування двадцять п'ять кілометрів.
Також придбали автомобіль. На все витратили понад двісті тисяч гривень. Це гроші обласного центру екстреної медичної допомоги.
Автомобіль е, оснащений базовою комплектацією, але е, є киснева мережа е, стаціонарного кисню. Е, В даний час це дуже актуально е, з епідемією ковід. З оснащення. Центр закупив е, дефібрилятори автоматичні. Також е, надсучасна е, сумочка для медичних працівників. Вона є компактною, в якій є все необхідне обладнання для надання допомоги та діагностики.
Для нового спецавтомобіля, який отримали, люди самі зробили гараж. Бригада швидкої обслуговує десять сіл трьох громад – Миропільської, Краснопільської та Юнаківської.
Звісно, трудно їм було, поки гараж той зробили, ну нічого.
Гараж самі, кажуть, робили.
Самі робили водителі, із сміни в гараж, з гаражу в сміну, оце таке. Працювала, у мене чоловік працює на екстреній допомогі водителем уже більше тридцяти років. Так що я вспоминаю, на в яких условіях він робив, яка машина в них була, і пішки ходили по визовах, і по грязюці, і всього було. Це дуже, дуже вспоминати його тяжко.
Гроші, які вклали в оновлення цієї станції, Центр екстреної допомоги заробив сам у рамках медичної реформи.